Війна для мене це з першого дня. Хотілося повернутися назад, бути поряд з людьми і розуміти, що ти можеш їм допомогти. Пройшла курси, отримала сертифікат на базі навчально-тренувального центру «Колесо» по протоколу «Марч» в скороченому вигляді, там піврічний курс нам іноземець, американець відчитав, він сам бойовий медик в гарячих точках в минулому. Отримала сертифікат по рівню TCC CLS. Порядка 8 кілометрів від позиції я знаходжусь на місці локації підрозділу. В петлі на руку. Перше ми маємо затягнути дуже гарно ремінь. Інше, що ми робимо, ми закручуємо до максимальних обертів вінтель. Далі убираємо і фіксуємо. Тут вказується час. Це не дасть можливості вже йому розкритися. У мене дом там, де я живу. Мій дом наразі тут. Але ви маєте на увазі якусь сім'ю? В мене чоловік є на сім'ї, я одружена, і мій чоловік теж воює, він в роті протитанкових ракетних комплексів у нашій же бригаді. А ще я маю частину сім'ї, 3 дітей. Вони порядка 2-3 тижнів перебували в підвалі бомбосховищі садочка одного на Сирці в Києві. Теж під вибухами, трохи травматично це було психічно і для дітей. І мені було тяжко. Потім я їх вивезла за кордон в Німеччину вже. Через рік повернулася старша із середнім, а рік тому повернулася ще й середня звідти. Наразі старша поїхала в Норвегію, навчається, хоче вступати там в вуз на психотерапевта, враховуючи обстановку в країні і потреби людей. Середня із меншим зараз знаходяться у сільській місцевості в Миколаївській області. Ось моя сім'я. Просто почуваюсь потрібною, хлопцям корисною. Вони часто використовують мої вуха як вуха психолога. Чоловіки і лікарні – це протилежні абсолютно полюси, але вже трохи вони навчились говорити про свої проблеми, що да, мені потрібна допомога. 3 роки пройшло, а міняти їх ніхто не міняє. І вони вимушені тут перебувати. Дивлюся, якщо фізично це вже неможливо, то намагаюся все-таки їх або відправити на ВЛК і ступінь придатності, щоб їм змінили, вони мали можливість перевестись на легшу службу, або ж, якщо потрібно, комісувати. Тому що з тим теж складно, і так як людей не вистачає, мало хто про це піклується. А люди, вони все-таки живі, не сталеві, не все вже здатні просто фізично витягнути. Хоча, да, вони мужні, вони герої, я можу, я справлюсь, я піду на позицію, кажу, а потім ми тебе екстрено будемо евакуйовувати звідти.
Мабуть, наразі я свій мозок заблокувала настільки від переживань і хвилювань. Я не знаю, як це все вильється нам після війни. Мабуть, коли ці всі блоки спадуть, зовсім інший, якийсь нам видасть іншу реакцію психіка. Але, сподіваюсь, ми справимось. Мій позивний наразі «Весна», мій перший позивний «Відьма». Я завжди пророкувала хлопцям кінець війни. Скоро таки їх налаштовувала на те, що заспокойтесь, все буде добре, ще трошки, от я відчуваю, вони мені дали позивний «Відьма». І завжди говорю: «Відьма, ну от вже весна прийшла, ти обіцяла». Кажу, от, ну ви ж бачите, геополітична обстановка, всі ці процеси. Коли я перейшла в цю батарею, то командир батареї Косар Степан Васильович каже: «Лілія Юрівна, ну я не можу, я боюся тієї нечистої сили, я не можу на вас так говорити». І це, я кажу: «Добре, Васильович, кажу, як хочете мене, будете весна. Ви така, каже, весела, така ж сонячна, така світла». Кажу: «Окей, буду весна». Ну, от історія мого позивного. Це я навіть не знаю, в мене немає якихось таких глобальних мрій. У мене зараз єдина мрія – це мир в усьому світі. Причому не тільки мир, який має настати в українсько-російській війні, а хочеться мирного неба над всім світом. Всюди однакові люди, всюди однакові діти. І я просто мрію, щоб ці страждання припинились, особливо дитячі. Це моя єдина зараз мрія. Все інше, в принципі, в мене є для щастя. Я рахую, що війна – це просто обставини, це не стільки щось таке. Ну, в таких умовах зараз ми проживаємо. Але поки життя триває, потрібно його жити і отримувати від кожної миті максимум задоволення. І бути щасливими, просто радіти тому, поки ми живі, ми маємо тому радіти.